Сьогодні я вже трохи пограв в Wildcraft. В мене новий рівень на вовка. Сьогодні я навіть відкрив горілу. І пройшов, прокачав. Ось бачите, в мене горіла тут є лисиця, лев. І я ще відкрив, о, бачите, я тут ще відкрив, дізнався, що в мене велика рідкість, якщо ми зайдемо до лева. Ось я ще новий будинок собі відкрив, я не показував. О, саванний будинок. Отут в мене якби ліжко, диван, все тумбочка, шкафчики, комодики. Отут я зробив комнату для роздумів. Бачите, я дуже рідкий результат. Дивіться, дивіться. Я візьму цю маму львицю, в мене на кожному є дитинчатко, якщо я вийду в дикий світ. Що? Звідки? Ні, а, добре, не важно вже. Не важно вже, коротше, там у нього було хпшка до. Дивіться, оце було так. В нього був 10-й level і полоска аж отут, отут, отут. Ну, а 11-й level воно не переходило. Отак, не переходило. І я хотів показати, на сьогодні я буду грати не за львів, не прокачувати, вам не показувати, прокачувати, як львів ще там прокачувати. Я всіх довів, тут льва до 13-го, неважно. Головне, що у кожного є дитина. Сьогодні ми будемо грати за вовків, я за них отримав 30 кристалів і за оцю суму, точніше 40 кристалів, купив цей дім. Там ще було плюс в тому, що в кожному домі більше інтер'єра поміщається. Я йду на саванну.
О. Вже 9 годин 30, 43 хвилини. То я завтра зніму вже відео в п'ятницю. А може, навіть в п'ятницю вони викладуться всі. То що цього ще відео не викладеться, це капець. Пім-пум-пум, отут у мене. Щоб ви могли. Ви там досвід плюс 50, це рівень, ну це не як у вас зараз 45 і у вас зразу 95. Ні, це не так працює. Це частично, можна сказати. Це як секунди в хвилинах. 50 досвіда це одна секунда, отак можна сказати. А якщо 60 по 50, це воно. 50 по 50, то це один рівень. Ну, а ви за день можна сотого рівня доправитись, чого я цього не роблю, то що треба більше, а то в мене буде рівень 200 за 2 дня. Що я тоді мені про цю гру знімати? Другу гру знаходити з еволюцією. Я не хочу сидіти в Google Play, шукають якийсь Evolution з перевернутим екраном. А мені більше Wildcraft подобається. Я не знаю, скільки серій. Тут я зразу, я не думав навіть знімати відео про Wildcraft. Я його просто встановив і все, в мене Wildcraft є тут. Я бігаю з вовками. Я його взагалі в своїх подруг побачив. Віки, Насті і Саші. Я побачив цей Wildcraft, думав, а що за Wildcraft? Що за гра? Треба попробувати. Скачав. До речі, це карта вище ферми, але тут у боса у 20, 22 тисячі, тут два боса. А ферми було 34 тисячі. Це як в одиницях порахуйте. Отут я два на можу їсти. Логічно. Кожному по одному, мені по два. Це я лідер.